Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Скорпіони на місяць жовтень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Пасьянс вибирає найголовне і нам показує. Якщо це буде декілька символів, то вони саме ті, про котрі я вам кажу, головні на цей період. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут пасьянс розпочинає розповідь. Карта плот. Це ніби човен, котрий пливе по річці. І він означає, що боротьба не завершиться вашою перемогою. В чому саме, що у вас за справа така важлива? Дивіться по своїх обставинах.
Ось тут, друзі, сонце, успіх, вдача, зізнання в коханні. Дуже гарний знак. І поруч з ним ось тут соняшник, спокійне життя. Ось тут поруч гуслі, це музичний інструмент. І він каже, що ви кимось зацікавлені. Хтось вашу уяву бентежить. Ось такий незвичний інструмент з такою порадою. Ось тут поруч сова. Вона каже, радійте тому, що ви маєте, будьте мудрими. І ще, друзі, ось така ж, майже така ж сама порада ось. В скромному польоті ваше щастя. Ось тут голуби. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку Зодіака Скорпіони. Застереження. Четвірочка пентаклів. Вона може казати про те, щоб ви берегли своє здоров'я, як то кажуть, не перевантажувались. А також четвірка пентаклів – це стабільність в фінансах. Нехай ви, наприклад, маєте маленьку зарплату, але вона стабільна. А тут у вас карта застереження. Вона може казати про те, що, наприклад, можуть видати не своєчасну зарплатню або якісь такі нюанси, котрі ви не очікували. Застереження також стосується грошей.
Та порада, друзі. Карта перемоги. Дуже гарний знак. Він сам каже про себе. Ось це сонечко, успіх в усьому. Воно каже само за себе, і ось ця карта перемоги її підтверджує. І ще, друзі, одну карту для тих, хто святкує свій день народження в жовтні. Скорпіони. Королева Пентаклів. Вона каже про стабільне здоров'я, стабільні фінанси, стабільну родину, дуже успішна жінка. І таким у вас має бути весь наступний рік з моменту вашого дня народження. Для тих, хто народився в жовтні. Скорпіонів. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви щось віднайдете, обов'язково пишіть в коментарях. Я з задоволенням вам відповім. До зустрічі!